Десятки загиблих через теракт у Сомалі. Терорист підірвав себе в кафе під час перегляду Євро-2024. У столиці Сомалі Могадішо внаслідок теракту загинули понад 10 людей. Ще більше отримали поранення. Терорист-смертник підірвав себе у популярній кав'ярні «Топ Кофе», де футбольні фанати дивилися матч Євро-2024 між Англією та Іспанією. Про це інформує КАП Сомалі ТВ.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Вибух був спрямований проти футбольних фанатів, які дивилися матч Євро-2024. Напад стався близько 23:00 за місцевим часом. Жодне угрупування поки що не взяло на себе відповідальність за цей інцидент. Свідки теракту розповідають про страхітливі наслідки вибуху. Тіло загиблих та поранених розкидані довкола, кров на стінах, на підлозі, а будівля кафе «Топ-кафе», популярного місця зустрічі футбольних болівальників, частково зруйновано. Це неймовірно шокуюче та травматично, сказав один із тих, хто вижив у кав'ярні, де стався вибух, націлених на молодих людей, які дивилися матч Євро-2024. Полум'я та дим охопили район, який вважається одним із найбільш безпечних у Могадішо. Він знаходиться поруч із важливим контрольно-пропускним пунктом у районі Бонд-Хере. Район, де стався теракт, розташований неподалік від президентського палацу та відомий посиленими заходами безпеки. Жодне угрупування поки що не взяло на себе відповідальність за скоєний напад.